Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на десяте грудня. На Київщині вдень і вночі температура буде плюс один градус. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, що триватиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Хмарна погода протримається до самого вечора. Вранці очікується дощ зі снігом, вдень і ввечері дрібний дощ. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде плюс один градус. Протягом дня очікується хмарна погода. Вдень піде дрібний дощ зі снігом, але ближче до вечора він повинен закінчитися. На Сумщині вдень температура буде нуль градусів, а вночі підвищиться до плюс одного. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. У другій половині дня розпочнеться дощ, який до вечора зміниться дрібним снігом. На сході. На Харківщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Протягом дня буде хмарно. Вдень очікується дощ, який до вечора послабшає. У Донецькій області вдень і вночі температура буде плюс три градуси. Вітер південно-східний до чотирьох метрів за секунду. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора він повинен припинитися. На Луганщині вдень і вночі температура буде плюс два градуси. День буде похмурим, ранок і день пройдуть без опадів, а ввечері можливий дрібний дощ. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура досягне плюс восьми градусів. День буде похмурим, уночі можливий дощ, який закінчиться вранці. Інша частина дня пройде без опадів. На Миколаївщині вдень і вночі температура становитиме плюс дев'ять градусів. Протягом усього дня небо буде похмурим. Уночі пройде дощ, вдень і ввечері без опадів. У Херсонській області вдень температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс десяти. Вночі можливий сильний дощ, але вдень і ввечері обійдеться без опадів. У Запорізькій області вдень і вночі температура буде плюс сім градусів. Хмарна погода протримається до самого вечора. Вранці дощ посилиться, але до вечора поступово закінчиться. На Кримському півострові вдень температура досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс десяти. День буде хмарним, а ввечері можливий дрібний дощ. На заході. На Львівщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Хмарна погода протримається протягом усього дня. Дощ йтиме весь день, але до вечора стане слабшим. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Протягом дня небо буде похмурим. Дрібний дощ триватиме весь день і не припиниться до вечора. У Тернопільській області вдень і вночі температура буде плюс два градуси.
Протягом дня очікується хмарна погода. Вранці піде дощ, який після обіду стане слабшим, але триватиме до пізнього вечора. У Чернівецькій області вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Уранці продовжиться нічний дощ, але до середини дня він повинен закінчитися. На Закарпатті вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Хмарна погода триматиметься увесь день. Нічний дощ послабшає до ранку і закінчиться до середини дня. У Рівненській області вдень і вночі температура буде нуль градусів. Вітер північно-східний близько чотирьох метрів за секунду. Вранці очікується сильний дощ, вдень дощ зі снігом, який до вечора поступово слабшатиме. У Волинській області вдень і вночі температура буде плюс один градус. Вітер північно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня йтиме дощ. У Хмельницькій області вдень і вночі температура буде плюс один градус. День буде похмурим. У першій половині дня очікується дощ, який після обіду ослабне. Увечері дощу на зміну прийде дрібний сніг. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі зросте до плюс шести. Протягом усього дня небо буде похмурим. Ранковий сильний дощ ослабне після обіду і ближче до вечора зовсім закінчиться. На Полтавщині вдень температура буде плюс один градус, а вночі підніметься до плюс двох. Увесь день буде хмарним, дощ йтиме протягом дня, але до вечора він стане слабшим. На Черкащині вдень і вночі температура буде плюс три градуси. Хмарна погода триматиметься весь день. Дощ буде поступово слабшати ближче до вечора. У Дніпропетровській області вдень і вночі температура буде плюс п'ять градусів. Вночі йтиме дощ, який до ранку посилиться, а до вечора поступово закінчиться. На Вінниччині вдень і вночі температура буде плюс три градуси. Протягом дня йтиме дощ, який ближче до вечора ослабне. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація про погоду. Не забувайте про парасольки та теплий одяг, адже погода цього дня буде переважно дощовою. Бережіть себе. До зустрічі!